Бабі ефіру повернути.
Зараз я комусь буду вставати.
Ой, дякую вам.
Це не шутка.
Але діти вилізли, ліву ногу стаєш на той камінь.
Давай.
Інструктор так каже.
Як Оксана Васильівна прийшла, то вже решта всі прийдуть.
А ну. Йой, ти виживаєш.
Що?
Ще одну треба.
Це перевірка, це бар'єр перевірка талії називається.
На, на ти все носи.
Ой, а ну.
На ти ще сумку.
А вона ще сумку кине з собою, каже, що... А ну.
Боже, Господи, Боже.
Ліву ру, ліву ногу там кладеш. Туто, туто.
А я право.
Йой. Йой.
Підіймете?
Йой, зачем?
Чекай, давай. А ну. Ай.
Опа! Все, праву ногу перекидай, так.
Давай, іди.
Боже. Ти навіть не сміла, що я тобі так буду ходити.
Але цікаво. Ей, Вася, саменького не треба.
Давай.
Анжеліка, ходи, давай я помагаю.
Давай. Я співає.
Та ти скач, скачеш, як метелик, а ти кажеш.
Давай. Все.
Ти вискочила, не вивез.
Але ми вже на...
Подивись вже тут. Де були. Класно? Ти йде, я тримаю. Ого, так, тримайся за каміння.
Оп.
Помагаєш?
Тут кросовки не даю.
Ліва нога на камінь, правою той. Хто там ще їздив, тато?
Ні.
У мене плакала, але стогнала. А ти як думаєш, я думаю, що ні. Я кусок і сюди. То ні. А такий я кусок Женя. А мене і садили, і трусили, і підіймали, і все було.
Яке враження?
Але два міхи цукру випхали, випхали.
А ти була?
Я вже і назад не приїхала, і на
Ще нічого страшного.
Ні.
А я сама. Ні, а я була там у тому
Я була. Я
Так.
Ні! А я я вже раз була. Вас там вже три рази.
А Деленюк прибіг. Вася три рази вже перейшов, ти спирала. Що ні?
А він знову така, я ще хочу. Я теж перейшла.
Він наперед.
Скільки раз?
Я казав, що я перший попутаний.
Я думаю, що мене
Ну, за плечі майстра, за тебе ти.
Хіба що його?
Ти є коло мене, а хто що є? І навіть на них є, то це.
Чи ти ні, давай покажи, але батькам лише, наверх дітей не можна.